Визначте найменше ціле значення А, за якого система має два розв'язки. Дивимось на перше рівняння. Перше рівняння – це в нас рівняння кола із центром в точці з координатами 8 і 6. Отже, так, є. Отже, нехай це в нас буде коло із для першого О1 з координатами 8, центр кола 8 і 6. R у квадраті в нас дорівнює 16. Якщо r у квадраті в нас дорівнює 16, то радіус дорівнює 4. І так, дивимось, 8 в нас по х і 6 сюди. Радіус у нас 4. Так, я схематично побудую 2, 4. Ось у нас буде наше коло з центром О1. Друге, х квадрат плюс y квадрат дорівнює а. Це означає, що в нас коло із центром початку координат. Отже, ось у нас буде друге, це в нас буде, ну, О, тут початок координат 0, 0, а радіуса r у квадраті дорівнює а. Отже, у нас r у квадраті дорівнює а, а радіус нам невідомий. Але сказано, що має бути два розв'язки. Оскільки в нас друге рівняння – це теж коло, так, якого радіусу ми поки що не знаємо, але дивіться, якщо в нас так, не виходить, добре, так, малюю схематично. Якщо в нас коло буде дотикатися, то це буде одна спільна точка. Ну, може дотикатись з цієї сторони, ну, може, наприклад, з цієї сторони буде точка дотику, це буде по одному. Але нам потрібно два розв'язки. Два розв'язки, бо це коли наші кола будуть перетинатися. І ось буде дві точки, отже, два розв'язки. Тому нам потрібно знайти відстань, ну, оскільки в нас друге коло це спочатку координат 0, 0, а друге коло нам центр відомий, отже, ми можемо знайти ось цю відстань ОО1.
А тут О в нас. Отже, в нас ОО1 дорівнює. Сьогодні в нас вже було від координати кінця, ну тут віднімати <laughs> координати початку, віднімати нулі, тому одразу 8 у нас у квадраті, додати 6 у квадраті, і це у нас буде 8 у квадраті 64, а 6 у квадраті 36. Ну, 64 додати 36, це в нас буде 100, корінь зі 100 це буде 10. І так, ось тут в нас відстань 10. Нам відомо, що радіус кола дорівнює 4. А якщо ми поставимо ось тут якусь точку, наприклад, К, а з цієї сторони нехай буде М, то ось ця відстань в нас ОК граничне, коли в нас один розв'язок, от знаходимо один розв'язок, тобто в нас ОК буде дорівнювати від ОО1 ми віднімаємо ось цей радіус. Отже, ОО1 мінус О1К, це в нас буде 10 відняти 4, отже, буде 6. А тепер до цих 10 ми додаємо 4 радіус, щоб знайти граничне значення ось тут. Отже, це в нас буде ОМ дорівнювати 10 додати 4. 4, одразу написала, так, 14. Отже, 10 додати 4, це в нас буде 14. Так, далі рухаємось. У нас радіус у квадраті дорівнює А. Радіус у квадраті дорівнює А. Отже, ОК ми знайшли ось тут. Це в нас буде 6, це в нас радіус. Отже, в нас буде А дорівнювати 6 у квадраті, радіус в квадраті, а це буде 36. З цієї сторони граничне положення, це в нас буде, коли радіус буде дорівнювати 14. Отже, А дорівнює 14 у квадраті, ну а це в нас 196. Отже, найменше значення буде 36, у нас буде одна точка, потім наступне вже буде 37, і в нас буде дві точки перетину з колом, 3, 4 і так далі, аж дійшовши до 195. Коли в нас буде 196, у нас знову буде одна точка перетину з колом. Ну, точніше, ось так його там намалювати. Отже, визначте найменше ціле значення, за якого система має два розв'язки. Ну, система має два розв'язки. Найменше це в нас буде 37. От при 36 в нас буде ще 1, а 37 це вже буде 2. Отже, у відповіді ми вказуємо свою відповідь 37. А взагалі в нас від 36 до 196, тут у нас рівняння, система матиме два розв'язки. Але оскільки нам треба найменше, 37 вказуємо. Якщо б треба було вказати найбільше, то записуємо 195.